Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Такий ранок. Є хмарки по небу, но є і сонечко. Ми з Максиком на прогулянці. Знов біля річки Хорол. От, у минулому році тут я гриби збирав печеричку. В цьому році грибів немає, навіть вже, і, мабуть, вже і не буде, да? Хто там лає? Хто там гавкає, як собака? Ну, розберись. Перебування на Полтавщині добігає кінця. двадцять шосте вересня сьогодні дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Другий день відпустки. Що ти хочеш до того собаки пристати? Та хай біжить собі. Пішли. Другий день триден-, триденної відпустки. Що розповісти? А, події у Харкові та на Полтавщині. Ну, в Харкові дзвонили вже бабусі, каже, ну тривога. Замучили, гудять і гудять, гудять. Я закрила вже балкон на вікно. А, а тут десь о дев'ятої там щось більше. Прогуділа тривога і прокинулась дружина, подивилась, каже, відбія ще не було. Тривога триває. Для Полтавщини це ну, таке не часто буває, що тривога майже дванадцять годин. Зараз десь пів на восьму. Ну як же тут красиво, боже, боже. Аж серце завмирає. Все, Максику. Завтра ще одна ранкова прогулянка. І назавжди їдемо до Харкова. Я навіть не знаю. Приїдемо сюди колись. До війни чув, що є таке місто Миргород, але ні разу не був. І тут більше двох років, два роки і три місяці дівчатка були, я кожні два тижні їздив. Мабуть, якщо порахувати, то теж же не один місяць я тут провів, майже рідне місто. Ой, як гарно тут. Скільки купалися. Загора... І узимку дві зими. Тут льод стояв, ми ходили навіть по льду, по льоду. Ладно, будемо згадувати.
Ну, так все добре. <laughs> Якщо б всі війна закінчилася, а може, поприїхали відпочити, водички попити. Вже не ховатися від війни, а просто відпочити. Все. Пройшлись, подивились. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Незвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.